Вітаю вас, друзі! Мене звати Віталій Сорокун, я керівник комітету зовнішньої місії В С Ц Є Х Б. Дуже багато українців поїхали з України під час війни у Європу. І на протязі наступних двох тижнів я буду відвідувати наших місіонерів, які несуть служення зараз з нашими переселенцями. Ми будемо у Польщі, у різних містах, і я хочу зробити е, низку інтерв'ю, коротеньких інтерв'ю з тим, щоб ви побачили, що місія церкви України досі продовжується, вона не припинилася, а лише Бог дав нам нові орієнтири, нові масштаби для того, щоб ми могли поширювати Його славу, славу Його царства по всьому світові. І я дуже радий представити вам тих, хто несуть свої служіння зараз за кордоном серед наших переселенців. Я хочу познайомити вас з Вікторією. А, Вікторія за покликанням справжній місіонер. Вона сама з Одеської області, і вона вже була на місії у, і служила у країнах Середньої Азії. Але зараз Вікторія переїхала до Польщі, до міста Кракова, і вона несе служіння у першій баптистській церкві міста Кракова. Тут дуже багато українців, дуже багато переселенців. І, Вікторія, скажи, будь ласка, трошки про своє служіння, що ти тут робиш?
З початку війни ми переїхали з сестрою у Краків, і Господь дав можливість нести служіння, служіння у першій баптистській церкві. І на даний момент до Кракова приїхало більше трьохсот євангельських християн, і всі люди ходять до однієї церкви, ми можемо проводити недільну школу, а також відкрили центр допомоги для біженців. І до нас кожного дня приходять люди, які потребують у е, якісь е, питання якесь або якась допомога. Також ми маємо можливість давати літературу християнську і говорити людям про Христа. Тому дякую Богу, що дав можливість трудитися тут разом з українцями і нести служіння тут.
Друзі, то ми дуже вдячні вам за те, що ви будете продовжувати молитися за місіонерів, які несуть служіння, молитися за тих, хто приїжджає сюди, переїжджає сюди за допомогою. Але ми вдячні Богові, що є такі е, брати і сестри, кого Бог покликав сюди для того, щоб саме служити і продовжувати справу Ісуса Христа навіть тут, у далекій Польщі. Дякуємо вам за молитви і, будь ласка, також не забувайте навіть е, фінансово підтримувати це служіння тут. Ми знаємо, що це дуже зараз е, трудно робити в українській церкві, але це можливо, бо Бог працює і тут, і там. Дякуємо вам.